Всім привіт, друзі, це мій новий відос. Приїхав на спот, тут є такий wallride. Такий. Попробую. Ну, щось попробую, коротше. Wallride one eighty. Тут ще такий скат, поняли? І можна реально щось прям пробувати. Далі що у нас іде? Wallride. Є. Це чудо інженерії. Вау. Ну, тут, правда, гепчик на цей wallride. Типу такого, типу волрайду. Ну, тут така перила. Вообще. Так вона вообще ще й така нормальна, типу. Я навіть вийду. От наверх. Покажу підкат. А підката тут нема. Грустнянка. А так, типу, реально нижче руля перила. Тому отак от. От такий спот є. Я ще чисто шукаю якісь такі лайтові споти. Трошки розкататися і все.